Уже стало доброю традицією в Тисменицькому районі напередодні Міжнародного дня захисту дітей, який відзначається 1 червня, та з нагоди завершення чергового навчального року нагороджувати грошовими преміями учнів та їхніх вчителів за досягнення та перемоги у різноманітних олімпіадах, конкурсах, змаганнях, фестивалях. У Народному домі міста Тисмениці відбулася процедура нагородження.
Тисменицька районна рада прийняла рішення заснувати найвищу в районі нагороду «Обдаровані діти Тисмениччини». І цього року ми вдруге нагороджуємо таких дітей. Максимальний розмір премії становить 5 тисяч гривень на руки кожному з номінантів. Мені надзвичайно приємно те, що переможці минулого року Марійка Гундік стала студенткою державної форми навчання естрадного факультету нашого інституту культури, а Олег Дуридівка студентом державної форми навчання Національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Ми і надалі будемо підтримувати таких дітей, бо в країні потрібні розумні кадри. І нам приємно те, що в нас в районі є потенціал вчителів, які можуть підготовити таких дітей, є батьки, які можуть їх підтримати, а ми таких дітей і надалі будемо шанувати.
Шановні наші педагоги, шановні наші батьки і бабусі. Щиро хочеться сказати, що діти, які здобувають освіту, вони перш за все прославляють себе. Прославляють своїми знаннями представників шкіл своїх, які представляють. Весь вчительський колектив, який їх готує. А саме головне, що в недалекому майбутньому вони будуть представляти досить серйозно нашу Україну. І це радує. Тому в сьогоднішній день з великою вдячністю я хочу сказати словами подяки. Володимир Миколайович вже сказав, що це є перші їхні серйозні заробітки, чесно зароблені. Перш за все, бабусям і дідусям. Тому що батьки все чомусь зайняті більш роботами, а це люди, які прикладаються до внуків своїх. В другу чергу, немаловажно батькам нашим, які все-таки знаходять ту вільну хвилину, щоб дітям своїм вділити. Ну і нашим поважним вчителям, які, відриваючи десь частку часу від своїх сімей, все-таки знаходять ту можливість наших діточок навчити.
Хай вам щастить на цій ниві. Прославляйте наш район, прославляйте нашу Україну. Всіх вам благ!
Це своєрідний старт, поштовх до нових досягнень як учнів, так і їх педагогів.
Вже традиційним стало у нас проведення свята зустрічі керівників району з обдарованою учнівською молоддю Тисмениччини. Таке свято під назвою «Ми надія твоя, Україно» проводимо наприкінці навчального року і приурочуємо до Міжнародного дня захисту дітей. На святі голови районної державної адміністрації та районної ради, їхні заступники, а також начальники відділів освіти, культури та туризму, молоді та спорту районної державної адміністрації нагороджують грошовими преміями учнів-переможців третього та четвертого етапів всеукраїнських учнівських олімпіад з базових предметів, учнів-переможців другого та третього етапів всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України, переможців обласних, всеукраїнських та міжнародних фестивалів, конкурсів та спортивних змагань, вихованців будинку дитячої та юнацької творчості, а також юних спортсменів, вихованців Тисменицької дитячої юнацької спортивної школи. Цього року на святі нагороди отримали 65 учнів і 52 педагогічних працівників. Уже вдруге присуджується премія «Обдаровані діти Тисмениччини». Лауреатом премії у номінації «Учень року» стала Заник Тетяна, учениця 11 класу Старокривотульської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, дворазовий переможець другого та третього етапів Всеукраїнської учнівської олімпіади з французької мови. У номінації «Спортсмен року» премією районної ради нагороджено Гончара Олександра, учня 10 класу Підпечерівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, вихованця Тисменицької дитячої та юнацької спортивної школи, чемпіона області зі спортивного орієнтування. Лауреатом премії у номінації «Творча особистість року» стала Данчук Світлана, учениця спеціалізованої Тисменицької школи з поглибленим вивченням окремих предметів, учасниця вокальної студії Народного дому міста Тисмениця, багаторазовий лауреат районних, обласних, всеукраїнських та міжнародних фестивалів та конкурсів. Цього року вже третій рік поспіль дітей та вчителів нагороджує голова Всеукраїнського благодійного фонду Юрія Дерев'янка, депутат обласної ради Володимир Грабовецький. 18 дітей і 17 вчителів отримали грошові премії, що є великим стимулом для подальшої їхньої праці.
З усіх скарбів знання найкращі, їх не можна ні загубити, ні знищити. Так у свій час говорив видатний український філософ Григорій Сковорода. Ці діти мають велике багатство – знання, вміння, талант.